В останню земну дорогу на плечах несуть ще одного воїна. Руслан Селезньов назавжди залишиться в наших серцях як відданий захисник, який боровся за нашу українську перемогу. І чудова людина, яка приносила радість та усмішки усім навколо. І линуть у небесну голубінь слова вдячності і молитви за душу нашого захисника. Руслан був добросовісним, відповідальним і сміливим, розумним і виваженим, привітним і чуйним, ніколи не відмовляв у допомозі, умів вислухати, завжди підставляв плече підтримки у важку годину. Велику увагу приділяв улюбленій справі – навчанню дітей фізичної культури, в основі якого завжди намагався враховувати інтереси кожної дитини, навчити її, допомогти і підтримати. Веселий і відкритий. Руслан буквально фонтанував роботою, за що отримував любов і захоплення від своїх вихованців. Він дійсно був учителем з великої літери. З ним було легко і спокійно, бо кожен відчував себе захищено за його надійним плечем. Його неможливо було не любити, не поважати, не захоплюватися ним за доброту, чуйність, легкість у спілкуванні. А для найрідніших Руслан був опорою і підтримкою, неймовірним батьком, який завжди хотів бути наставником і другом своїм синам. З ним, з ними ж постійно намагався проводити вільний час, навчати усьому, що знав. Вважав це своїм найважливішим обов'язком і намагався виконувати його сповна.
Від перших днів повномасштабного вторгнення Руслан не міг залишитися осторонь від захисту рідної землі. Він добровільно пішов одним із перших, бо не міг допустити, щоб ворог нищив усе, що для нього було дорогим. Спочатку боронив батьківщину у складі територіальної оборони, згодом приєднався до лав Збройних сил України. Був переконаний, що як справжній чоловік має відстоювати свободу України, право жити у ній, вільній та незалежній, як для найрідніших, так і для всіх майбутніх поколінь. Сумлінно опановував військову науку і йшов із побратимами у запеклий бій, щоб зупинити ворога, не дозволити йому й далі руйнувати все навколо. Дух Руслана гартувався і міцнів у найгарячіших точках бойових зіткнень. І навіть попри отримане поранення під Бахмутом у дві тисячі двадцять третьому році він пройшов лікування і реабілітацію, щоб знову повернутися до побратимів, щоб наближати оту омріяну перемогу. На превеликий жаль, життя Руслана Селезньова обірвалося третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Російські нелюди знищують нас на війні. Але, на жаль, нелюд, який зустрів Руслана у рідному місті, жорстоко вбив його. Важко знайти правильні слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. Важко знайти такі слова, які б змогли зменшити душевний біль від втрати рідної людини. Розділяємо разом з родиною цей біль, підтримуємо вас у годину скорботи. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Руслана, вірного сина України, який робив усе можливе для захисту кожного з нас. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Руслана Селезньова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Руслана й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Невимовний жаль і скорбота огортає сьогодні всіх нас, колег, рідних, побратимів і всіх, хто знав нашого Руслана, вчителя з великої літери, який був відданий своїй справі до кінця. Тому що я бачу сьогодні результат його праці. Це не лише ці відзнаки і те, що він вчитель вищої категорії, а те, що ви сьогодні, шановні діти, і не лише учні, але й випускники, які не перший рік закінчили наш заклад, але прийшли провести в останню путь нашого справжнього воїна, якого ми з перших днів кожного разу підтримували і молились за нього, щоб янгол-охоронець завжди був поряд. Тому що він дійсно був світлою людиною, доброю, без пихатості. Він ніколи не відмовляв в допомозі, він ніколи не відмовляв підтримки. Дійсно, він перше прийшов дійсно зі словами: я ж повинен захищати наших діток. В нього не було, що є свої діти, а є хтось інший. Вони всі для нього були рідні. І ми, як одна родина, діти, батьки, колеги, підтримували його. Всі наші ярмарки, які ми проводили, абсолютно все передавали йому, кожного разу підтримуючи. Вчора ввечері, гортаючи телефон, я наткнулася на таку фотографію. І це було б найкращими словами на сьогоднішній день. Це слова, які написали діти на прапорі, які ми передали Руслану Феодосійовичу. Бажаємо сили і відваги у ці нелегкі часи. Безмежно дякуємо за вашу службу. Нехай весь шлях вас супроводжує удача. Повертайтесь додому з перемогою. Від душі. Ваш восьмий Б. Дякуємо вам за можливість бути впевненими у найближчому майбутньому.
І завтрашньому дні ми цінуємо вашу хоробрість і відданість. Ми чекаємо на вас, дев'ятий В. Дякуємо та повертайтесь живим. Ваші колеги. Ми його чекали. І кожного разу, коли він приходив до нас у відпустку, ми завжди його огортали своїми палкими обіймами. Але, на жаль, на жаль, ми його не вберегли. Отримуючи декілька поранень, отримуючи безліч контузій, він все одно йшов, йшов на війну захищати нас. Але сьогодні ми його не уберегли у мирному житті.
Я його особисто знав усі ті двадцять років, які він працював у ліцеї Чубинського, Павла Чубинського. Нещодавно я зустрів його і мав розмову, і мене вразило то, що він, ледве ходячи, збирався повертатись на фронт. Тому я вважаю, що Руслан загинув на війні. Руслан за бронь не заховався, пішов до війська добровільно. Він захистити всіх старався, хоч працювати міг спокійно. В боях між світлом і пітьмою, у незавершеній війні, він закривав нас всіх собою, ми ж його ні. Не зайде вже він до дітей у клас, але вони його запам'ятають. Руслан, ти був героєм серед нас, а в пам'яті герої не вмирають.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Сьогодні та кількість людей, яка зібралася, свідчить про надзвичайну шану до померлого воїна Руслана. Смерть його не забрала на полі бою, але все-таки вона досягнула мети і забрала його в мирний час. Сьогодні ми прощаємося з героєм, з героєм, який відійшов із цього земного життя у вічність. Але як ми шануємо героїв при їхньому житті? Чи виявляємо ми їх повагу? Чи дійсно ми кладемо руку на серце і дякуємо воїну за те, що він став на захист батьківщини? Ось тут якраз виникає і питання, наша мораль. Тому що в мирний час, щоби вбити воїна, це треба мати зневагу до всього українського. І сьогодні ви, діти, які прийшли віддати шану своєму вчителю, його колеги і всі друзі, ми повинні розуміти, що ви, діти, є майбутнє цієї країни. І завдяки вам вона буде розвиватися, тому що ми щодня втрачаємо найкращих. Він був хорошим вчителем, він був прекрасною людиною, хорошим сім'янином, але трапилося, що маємо. І ми ніколи не повинні забувати його, його подвиг, його е, мотивованість, тому що найперше він був мотивований.